Привіт, друзі! І сьогодні ми зустрічаємо два автомобілі. Перший — це у нас BMW X5, здається, 17-го року, якщо не помиляюсь, можу помилятися. Зараз ми їх згружаємо, і я вам більш детально розповім про кожну з них. Що там, давай показуй.
Настоящий Орбі.
Це у нас буде тут виставка. А це що таке?
Зубна нить.
А, так, що у нас тут всередині? У нас тут всередині, блін, доволі таки небрудний автомобіль з такою прикольною шкірою.
Вперед скочуся.
Йо-майо.
Шторка даже приїхала. Знімай, шторка є, щоб не писали хейтери, де шторки.
Шторка є? <laughs> Да. Це дуже велика рідкість, шторки є. Шторка — це рідкість, як її скласти. Опа. Нічого нема цікавого. Та, понятне діло, тут уже, знаєш, до нас скільки людей було.
Все, сітка приїхала.
Як я кажу, десятка два.
О! Диви!
<laughs> БМВ без масла не БМВ.
БМВ без масла не БМВ, да.
<laughs> Опа. Ой, великий моніторчик, все як потрібно. Чорна стеля, вау.
Стеля, да.
Кайфово. Що ти хочеш там знайти? Все, що там було, там вже все позабирали. <laughs> Ти що, думаєш, гури поїхали? Офігеть. Ні, я думаю, не заведеться, це нереально, щоб завівся. Йо-майо, увімкнувся. А, ключа нема.
Есть ключ.
Ні, ну в машині маю на увазі.
Ну що?
Ну давай. Це буде перший автомобіль, який завівся прямо з Америки. <laughs> Живий як кумич. Вау, на вихлопі всі діла. Як передай, да? Да, таке рідко приїжджає, що машина сама заводиться і прям сама буде з'їжджати. Навіть бустер не потрібен. Кольосики, кольосики крутяться, спущені. Защита! Зараз я вам розкажу трішки пізніше, що з цим X5 буде робитися. Там взагалі такий список всього, що буде робитись, це просто капець. Я маю на увазі тюнінг.
Це буде дуже проєктна машина.
Це звичайний X5 з 3-літровим мотором, N55.
Це рест.
Рістовиться? Який рок? Рік?
18.
А, 18-го року, я думав, що 17-го.
Ні, 18.
Ну, нічого страшного. Ну, красива кожа, красива. Багато хто не любить, коли кажуть на панорамі, на кожі, на чомусь іще. А просто потрібно казати, в автомобілі є шкіра коричнева, темна стеля. Ось так люблять, коли кажуть. Чомусь, я не знаю чому. Мені подобається на панорамі, на криші, на 19-х чи на 20-х колесах. Отак подобається. Дивись. Це така рідкість, він живий. <laughs> Я цьому дуже сильно дивуюся. Що це за наліпка? Tenafly. Що це значить? Хто знає, може, це щось там зв'язано з тюнінгом. Так, ну американці тут, звісно, все помалювали. Ну, начебто тут пошкодження, але які тут пошкодження? Ну да, можливо, царапінки якісь.
Це таке. Так, що нас тут зустрічає? Відносно небрудний салон. Тут попилососити можна і все, тому що якщо дивитись на сідушечки, то вони, в принципі, в класному стані. І коли купувався цей автомобіль, то ми боялися, ну не боялися, а клієнт не хотів, щоб він був коричневим, а саме чорним. І нам дуже було цікаво, чи він буде все ж таки темно-темно-темно такий коричневий, знаєте, в них є колір, або чорний. Але, слава Богу, чорний. Але салон тут темно-коричневий, і це самий кайф в цьому. Тому що виглядає він начебто чорний, але коли ти так вдивляєшся, то він такий темно-темно-коричневий. Давайте одразу розкажу, що тут є по комплектації, яка відмінність від, там, наприклад, базової версії. Опа. Ну, перше і основне, це, звісно, що нас тут зустрічає, це чорна стеля з великою панорамою. Це по-перше. По-друге, начебто тут повинен бути руль з підігрівом, але я щось кнопочки не бачу, але мені казали, що тут є підігрів. Не знаю. Я не БМВіст, і за цього вам точно сказати не можу. По-друге, великий монітор і, можливо, навіть сенсорний, хоча я не знаю, чи він сенсорний, але він великий, і це теж кайф. А також тут підвіска з задніми пневмобалонами. Це також рахується, типу, якась там хороша комплектація. Що тут ще буде робитися? Можливо, навіть і буде потім стейдж робитися. Салон він, можливо, буде міняти, тому що, але сказав пізніше, тому що він коштує 3000 доларів чи євро, і тільки під замовлення в Європі, і то спробуй його ще знайти. Ну, той, знаєш, який тут ламаються, сідушки, саме-саме максимальний. 3000 євро. Але це БМВісти, вони таке люблять. Вони хочуть, щоб машина була сама-сама, знаєш, така напічкана, сама повна і з оригінальних запчастин там складена. Але не всі. Є такі, що купують якусь там 328, зашивають і кайфують з китайською оптикою і з китайськими запчастинами. І я нічого не маю проти, тому що що тут такого? Нічого абсолютно. Зекономив і катаюся на класній машині. Що тут ще буде роблено? Тут буде, ну, то, що повна тоніровка, тоніровка всіх фонарів, це нічого такого. Ой, можливо, щось забув, тому що там список такий величезний запчастин, які будуть і хоче він міняти, що капець. Я думаю, тут лонжерончики будуть рівнесенькі і нічого не потрібно буде тягнути, просто потрібно буде все пересипати і все. Але як вийде в кінцевому результаті, я вже можу сказати вам в кінці, тому що такі запчастини, які власник хоче ставити, я не можу прогнозувати, скільки вони будуть коштувати, тому що там, наприклад, диски 20, ну, по-любому нова резина, тому що якщо ставиться M-лук, то він потрібно, щоб був трішки занижений, це пружини потрібно замінювати. Ми це все власнику сказали, сказав, буде думати. Можливо, і високим поїздить. Але давай не будемо загадувати, це будемо по факту вже вам знімати і потім вже в наступних частинах покажу, як він все ж таки в кінцевому результаті буде виглядати. Так, ну ось такий автомобіль, такі пошкодження. Що хочу сказати, те, що нас тут всіх цікавить, скільки все ж таки такі автомобілі стають у нас в Україні. Цей саме без ремонту став 21 тисячу доларів. Як ви думаєте, нормально? Тому що я думаю, що нормально. Тут ремонту на, ну я думаю, 4 тисячі доларів, не більше. А риночна ціна таких автомобілів у нас в районі 30. Я рахую, дуже класно. Ми не часто возимо BMW, тільки можемо під замовлення. Особисто у нас була тільки одна, це 525 чи 530, я вже не пам'ятаю, це було, напевно, роки 3 чи 4 тому. Не сподобалось, якщо чесно.
Тому що у нас ринок зараз ринок більше полюбляє трієчки або четвірочки. 330, 340, 430, ось це взагалі. Якщо там буде невеликі пошкодження і невеликий пробіг, то це все, вона улітає. Це як Audi А5, А4, А3, ні, А3 ні, А4, А5. Теж улітають, якщо є ось ці фактори, маленький пробіг і невеликі пошкодження. Тут я рахую, це невеликі пошкодження і непогано взяли. Автомобіль, до речі, дуже довго торгували. Ну, ніяк, не дуже довго, але досить довго його шукали. Тому що хотіли, щоб були невеликі пошкодження. Ну і ціна, звісно. Якщо ціна буде, то навіщо його купувати? Можна вже тут купити. Вау, яке тут красний пушка-гонка ковер.
А, і по комплектації ще тут є третій клімат-контроль. Ага. А ось це, бач, мінус. Немає заглушечки цієї.
Да. Так, це теж великий плюс до комплектації, тому що трьохзонний клімат-контроль. Це... А є дотяжечки? Ага, дотяжечки. Ну, ось такий автомобіль ми отримали, і досить скоро він буде в ремонті. Ну як скоро? Звісно, ні, тому що у нас черга. Тут дуже багато автомобілів стоїть в черзі. І коли буде його черга, ми з вами знову зустрінемося, і ви побачите новий відос з цим красенем. Напиши, будь ласка, коментар, як тобі взагалі машина BMW, і як тобі пошкодження. Тому що дуже багато людей машину таку люблять, а дуже багато людей, у яких немає коштів на неї. Тому що я рахую, що кожен автомобіль вартий уваги. Якщо ви на ньому не їздили, то ви не можете точно сказати, чи він вам подобається, чи ні. Якщо він у вас був в володінні пару років, тоді да. І ви тоді можете сміливо сказати, що да, BMW гівно, ламається і тому подібне. Але з новими автомобілями я такого не замічав.